День добрий! Рада вітати вас на сторінці Mebelgroe. Пропоную вашій увазі диван «Компакт» від українського виробника торговельної марки «Мамомеблі». Загальний розмір дивану від краю до краю один метр дев'яносто сантиметрів. У глибину диван займає один метр. До комплекту дивану входить три великі подушки. На подушках гарна декоративна строчка з втяжками. Принцип розкладання дивану – єврокнижка. Для того, щоб його розкласти, з поміччю хлястику трішки підіймаємо посадочне місце та видвигаємо його вперед. В дивані є великий та місткий короб для зберігання білизни. І штовхаємо задню стінку. При розкладанні дивану отримуємо спальне місце один метр п'ятдесят сантиметрів на один метр дев'яносто сантиметрів. Наповнення диваном – ортопедична букова ламель та пінополіуретан. Диван жорсткий. На цей диван можливо брати будь-яку іншу тканину, яка представлена у нас в салоні, а також будь-який інший колір. А ми чекаємо на вас у гості кожного дня. До зустрічі, мої любі. Па-па!